І місту вигідно, і львів'янам приємно. У ратуші вирішили дозволити встановлювати у Стрийському парку іменні лавочки. У міськраді вже визначилися з розмірами та моделлю паркових диванів, які львів'янам пропонують купувати в обмін на увічнення їхнього імені або емоції.
Будуть ставити садово-парковий диван ось такого типу. І табличку, наше таке бачення, невеличка мала би бути десь по краях в цьому місці. Табличка з одного або з другого боку.
Єдиного зразка тексту немає, щоправда, писати дурниці також зась, кажуть ініціатори.
Хотіли би бачити, щоб це було мінімальна, коректна, невеличка, скажімо так, табличка, скажімо так, в дарунок паркові, від, там вже, можливо, хто що захоче, чи це буде якась організація, чи це буде якась громадяни.
У ратуші розповідають, про створення святкової алеї у Стрийському парку оголосили лише цього тижня, а охочих придбати лавки вже не бракує. Один львів'янин, який не схотів говорити на камеру, вже замовив 4 паркових дивани. Він хоче, аби вони стояли довкола пам'ятника Кілінському. Саме його ім'я колись носив Стрийський парк.
Ціна такої лавочки близько 3,5 тисячі гривень. Я думаю, що це на сьогодні це є вартість, помірна вартість такої лавки.
Львів'яни підтримують ноу-хау львівської мерії.
То би було дуже цікаво. І я думаю, приємно. Є люди, які мають внуків, дітей. Вони б приходили і би мали свій диван.
У Стрийському парку місця, де можна поставити іменні лавочки, на сьогодні достатньо, констатує керівництво парку.
Якщо люди захочуть, багато зголосяться, ми можемо і інші парки пропонувати. У нас 22 парки у Львові.
Це ідея не нова, констатують посадовці. Кілька років тому одна із львівських компаній профінансувала встановлення ексклюзивних лавочок у центрі Львова. На сьогодні це одна із візитівок міста.
Ну, звичайно, це місце, де можна собі сісти, перепочити. От, власне. Ще й вони так гарно оздоблені такими левами, так що якраз.
ЛКП «Зелений Львів» обіцяє доглядати іменні лавки у парках упродовж 10 років. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.